До хати вже не зайде ніколи. Не постукає. Руслік наш ворожий, наш милий, наш рідний.
Десятки людей у селі Верба, що на Дубенщині, віддають останню шану та прощаються із загиблим земляком Русланом Рудим.
Ти да?
тридцятичотирирічний Руслан Рудий – військовий дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Востаннє рідні зідзвонювались на початку літа минулого року. Тоді Руслан казав, що відправляється на бойове завдання неподалік Покровська.
На початку червня він подзвонив, сказав, що їде туди. Не сказав, куди саме. Останні слова були, що просто нас дуже сильно любить.
Чергового дзвінка від Руслана рідні так і не отримали. Відтоді він вважався зниклим безвісти.
Нам казали неофіційно, що там був мінометний обстріл і артилерійський. Його просто їх там всіх просто зчистили з землею, знесли.
З того часу рідні не мали жодної звістки, лише сподівались на диво і що їхній Руслік живий.
Не було звістки ніякої, але я надіялася, що ем, я так передбачала, що в квітні місяці буде повернення полонених. І я думала, що він буде десь, десь в полоні, що його повернуть.
Але нещодавно родині повідомили, Руслан Рудий серед дев'ятисот дев'яти загиблих оборонців, тіла яких повернули в Україну в кінці березня. Експертиза Д Н К показала, що повернуте тіло співпадає на дев'яносто дев'ять відсотків зі зниклим Русланом.
Там тільки кістки погорівши і зігнивши. Нема там нічого. Тільки по зубах, може, там трошки можна впізнати.
На прощання із Русланом Рудим прийшли десятки людей, односельчани, знайомі, однокласники.
Він був завжди вічливим, приємним, товариським. Е, При зустрічі, коли мене бачив, казав: «Е, Тоня, чому ти завжди така серйозна, посміхнись». Був позитивним завжди.
Тепер, після довгих і тяжких десяти місяців, згорьовані невідомістю рідні провели Руслана у небесне військо.
Ми тебе любимо дуже, ми тебе дуже любимо, Русліку.
Ілля Томашевський, новини Рівного.